Роман Ващук, це бізнес-омбудсмен. Пане Романе, добрий вечір, здрастуйте.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, наскільки ми розуміємо, так, це рішення було ухвалене напередодні. Ну, от якщо говорити саме про відповідну раду, чи була нагода у вас, можливо, заслухати це рішення РНБО або ж внести навіть якусь таку своєрідну лепту?
Знаєте, ми не були підключені безпосередньо до цього рішення. Явно, що це було дуже таке, знаєте, нагальна реакція на нагальні події минулого тижня. Там є в тому рішенні елементи, які є дуже корисні. Я думаю, перезапуск БЕБ – це дуже важливо для відновлення довіри по відношенню до держави у бізнесу. Президент також згадав про систему СМКОР, яка займається податковими накладними. Це ніби така технічна справа, але вона була великою проблемою вже протягом останнього року для українського бізнесу. Наша Рада бізнес-омбудсмена перша на це звернула увагу вже майже рік тому в власному розслідуванню. І дуже добре, що президент наголосив на потребу не тільки це досліджувати, але реально щось у цій справі зробити.
Коли ми говоримо про перезапуск БЕБ, чи ми можемо більш пояснити нашим глядачам, що саме фактично має змінитися, аби бізнесу не легше стало працювати, але аби налагодити ці стосунки?
Так, ну я думаю, що якщо ви спитаєте бізнесу, їм головне те, щоб їм не перешкоджали, а не те, щоб їм спеціально якось сприяли, створювали якісь тепличні умови. І тут варто пригадати, що десь приблизно вже 3 роки тому БЕБ, був закон про БЕБ, його створили це бюро, була комісія, яка відбирала керівний склад, і тоді щось пішло трохи не так. Тобто замість мати сучасну європейську аналітичну організацію, яка могла би, скажімо, тепер спокійно вступити в діалог із найвищими економічно-безпековими організаціями там Німеччини, Іспанії і так далі, виявилося через набір людей, що це стало в якійсь мірі відтворенням давньої податкової міліції з деякими трошки новочасними якимись елементами. Отже, коли говорять про перезапуск, це до певної міри повернутися до тієї концепції, яка була закладена на початку, але потрібно тепер більш і точніших законних рамок, щоб знову процес якось не з'їхав на бічні тори.
Пане Романе, а чи правильно розуміємо, що проект закону саме про перезавантаження Бюро економічної безпеки насправді був зареєстрований в парламенті і під номером 188, і він навіть пройшов схвалення профільного комітету, але призупинилося це рішення. В чому тоді, якщо вам щось про це відомо, що стало перепоною?
Я деталів цих парламентських не знаю, але знаю, що, наприклад, над цим дуже довго працювала протягом року тимчасова комісія парламентська, що нею керував депутат Железняк. Працює тепер ще комітет фінансово-податковий. Так що я надіюся, що всякі формальні перепони будуть зняті і що цей процес, так як на ньому наголосив президент, зможе піти вперед.
Коли ми говоримо про ті пункти, які ще можуть допомогти або не перешкоджати бізнесу в Україні, перезапуск БЕБ, податкові накладні, що тут ще ми маємо сказати? Можливо, певні домовленості вже є, або, можливо, є певний запит від бізнес-середовища.
Так, ну, ми сьогодні проводили діалог між генеральним прокурором і провідними бізнес-асоціаціями, і там ясно було, що йдеться не тільки про якісь зміни в законах, йдеться про зміну філософії чи підходу тих людей, які керують правоохоронною системою України. Бізнес нарікав про презумпцію винуватості, де дуже легко розпочати кримінальні провадження, дуже важко їх закрити. Частина тому, що український кримінально-процесуальний кодекс дуже складний, але також тому, що раз вже розпочалося слідство, раз вже почалося провадження, бізнес в великій мірі на гачку. Як казав один бізнесмен на цій зустрічі, я протягом останнього тижня замість того, щоб розвивати інвестиційний проєкт на заводі, кілька разів ходив на всякі допити чи суди. Так що це свого роду ці провадження, знову ж, яких в Україні є тисячі, з яких більшість ніколи до суду не приходять. Самі провадження є карою самі по собі. І треба набагато більш виважувати, коли саме розпочинати їх, які саме засоби вживати. Тобто, чи ви просите у фірми документи, чи ви зразу виламуєте її двері.
Чи ви просите їх відкрити сейф, чи ви ломом його для камери відкриваєте. І тут не треба ж якихось законів, тут потрібен здоровий розсудок керівників цих відомств. І тут ще можна, вибачте, додам ще одне. Кожен має тут свою роль відігравати. Очевидно, що, скажімо, органи розслідування хочуть розслідувати, але є прокуратура, яка має наглядати, яка має їм сказати: хлопці, дівчата, чи продумали ви все до кінця, коли пропонуєте це? Потім ще є слідчі судді, коли до них вже звернуться, можливо, ретроактивно. І вони мають сказати, чи правильно це, чи ні. Так що кожен має взяти відповідальність за свою роль у системі.
Знову ж таки, рішення РНБО, так уже оце схвалене, це питання відтермінування перевірки бізнесу, або ж, я так тільки припускаю, тиску, як це називають. Чи це можливість або ж така опція, яка дає бізнесу налагодити і бути більш прозорим?
Знаєте, я думаю, що це така трохи тримісячна передишка, де є можливість як для сторони державної передумати, як вона до цього підходить, і посприяти прийняттю деяких цих законопроєктів, а для бізнесу, щоб він міг знову донести, яким є його потреби для того, щоб він міг діяти, а не просто відбиватися від всякого, скажімо так, правоохоронного чи юридичного спаму.
Зараз, коли ми говоримо якраз про співпрацю, про можливість донесення своєї позиції, те, що є рішення РНБО, є зустріч, певні рішення вже з Генеральною прокуратурою. Чи це означає, що оцей діалог між владою і бізнесом, він почався, та і ми, ну, умовно, з позитивом можемо дивитися в майбутнє?
Я думаю, що всі націлені на те, щоб був позитив, але я думаю, є забагато прикладів розчарувань, щоб люди безкритично це сприйняли. Люди будуть протягом цих 3 місяців уважно дивитися, що реально виконується, а не просто декларується.
Пане Романе, і ще от на додачу, наскільки готова от Рада вас навіть як бізнес-омбудсмена надати якийсь відповідний майданчик для діалогу між, наприклад, новоствореним, оновленим Бюро економічної безпеки і бізнесом?
Ну, ми якраз як рівно віддалена установа, незалежна, готові це робити. І на прикладі сьогоднішньої зустрічі з прокурором ми погодилися щоквартально проводити такі зустрічі з генеральним прокурором. Прописано також, що має бути створена ще Рада підприємців, І я думаю, важливо є також, щоб ці різні організації, які діють в цій сфері, співпрацювали між собою, себе взаємно доповнювали. Скажімо, ми вже майже 9 років працюємо, маємо великий досвід, що його можемо передати іншим людям, які займаються тепер цими питаннями. Отже, не починати все від початку кожного разу, а будувати нові ініціативи на досвіді і на можливостях, які вже були створені.
Пане Романе, ми вам дуже дякуємо за пояснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був бізнес-омбудсмен Роман Ващук.